Вітаю, друзі. Набу атакує Банкову. Мова не про те, що раптом детективи Набу увірвались в кабінет Зеленського. Але довкола кабінетів Зеленського є багато різних, цікавих кабінетів. Отже, сьогодні Набу провела обшуки в координатора проєкту Велике будівництво Юрія Голика. Вже неодноразово в медіа згадувалося, і я робив про це сюжети про історію з Валентином Резніченком, головою Дніпропетровської обласної військової адміністрації. За поточний рік фірми, фірма афільована з його подругою Яною Хлантою. Фітнес-тренеркою з Дніпра. Журналісти-розслідувачі неодноразово фіксували їхні спільні перельоти Різниченка і Хланти. Так от, компанія Engineering, половину якої володіє Хланта, отримувала неймовірні підряди на півтора мільярда гривень через Різниченка. Очевидно, що розслідування окремо е, програми схеми і е, е, Радіо Свобода та Української правди, вони ну, підняли великий цей такий е, болотяний наліт. Тобто почався розголос. І нам б просто ніколи, нікуди було діватися, не реагувати на такі розслідування. журналістські. звичайно, було б дивно. Але тут трохи про інше. Корупція є корупцією. Це одне. В такий складний час, коли крадуться державні гроші, які могли б, ну, якими можна було б розпорядитися. Більш раціонально в інтересах безпеки хоча б і, і оборони в першу чергу. Це ну, мародерство не що інше. Тут є інший дуже такий гнилий, абсолютно, аспект. І гнилизна в тому, що Офіс Зеленського постійно експлуатує якихось людей або якісь зв'язки, які точно не приносять довіри. Не привносять довіри в стосунках, наприклад, зі Сполученими Штатами. Чого вартує, коли Коломойський приходить на банку, закидає ногу на ногу, витягує сигарету чи сигару і каптить собі в задоволення і розповідає, як, як правильно поводитися. А Коломойський, хочу нагадати, у розшуку в Сполучених Штатах. Так, от, оця компанія Буду вона не просто така собі компанія. Вона ще та кампанія, тому що другу половину у цьому ну, активів е, належить у цій кампанії, належить такому е, Володимиру Дубинському, чи навіть по-моєму, чи не братам Дубинським. Але принаймні Володимир Дубинський точно перебуває в розшуку в США в якихось е, справах е, відмивання чи не відмивання коштів. Тобто Зеленський їде в Сполучені Штати, розповідає там про нашу боротьбу, ну, робить абсолютно правильні речі. Але контекст душок лишається. Я вже говорив про історію, абсолютно гнилу історію, коли там сидів Єрмак. Єрмак із Джуліані каламутили схему, як знайти. Через е сина Байдена, Хантера Байдена, знайти якісь корупційні звинувачення на адресу самого Джозефа Байдена. Ну, не було б е без подачі банкової, без згоди банкової, ніякий Андрій Деркач не виліз би. Ну, там же не сам Деркач, там же і Дубінський, не вилізли б з. Так званими плівками Деркача, і це абсолютно фальшиві плівки, на основі яких відкрили кримінальну справу проти Байдена і Порошенка. Ну, звичайно, е хотіли більше насолити Порошенку, але тут якраз була нагодка примазати сюди Байдена. І е ми ж пригадуємо всю історію, коли Джуліані зустрічався із. Е Єрмаком десь в Іспанії домовлявся про всі ці схеми, як би обляпати Байдена якомога смачніше. І що ми бачимо під час візиту Зеленського до США? В овальному кабінеті сидить недалечко від Зеленського, Єрмак. Ну, Бог з ним сидить Єрмак. Жодного публічного пояснення. Про справу Порошенка Байдена, на що її було відкривати, чи вона закрита на сьогоднішній день, ніхто ніде не почув. І з абсолютно кам'яною пикою Єрмак їде і дивиться в очі Байдену. Байден досвідчений старий політик, для якого особисті образи. Вже нічого не значить. Для нього політика важливіша, ніж особисті образи. Але ж ви псували життя цій людині, яка так допомагає Україні. Ви брехали про антикорупційні заходи. І от мені цікаво, ці розслідування зараз, а 26-го, ну дивіться, не минуло кількох днів з повернення Зеленського Сполучених Штатів набу пожвавилася. 13 обшуків 26 грудня. Під ялинку, що називається, під ялинку. Але кому? Чи це імітація бурхливої діяльності, і потім все це замилиться, чи таке будуть звільнення хоча б усунення тимчасові? Пригадується, коли Зеленський. Так, з лайном мішав Порошенка, особливо про мародерство, особливо Свинарчуки, що було таке, ну, по суті, мемом в пропаганді Зеленського. Так от, Свинарчуки, історія, по-перше, стосувалась копійок, не, не півтора мільярда, абсолютно невеликі грошей, але не стосувалась, стосувалась лише сина, ну, скажімо так, службовця. РНБУ. На момент, коли ця історія спливла, справді батько фігуранта написав заяву про тимчасове усунення із посади на, на момент розслідування. Кого на момент розслідування усунув з посади Зеленський? А там же Єрмака треба усувати. Не тільки Резніченка, 13 обшуків це, звичайно, активність, яка вражає. Але як можна бавитися, їхати, звичайно ж, випрошувати допомогу Сполучених Штатах, щоб частина цієї допомоги потрапила в руки людям, які в розшуку у американської Феміди? Скажіть, після цього з нами хтось дуже хотітиме дружити. Коли в Сполучених Штатах вилазить ну, такий абсолютно фріковий тіпок, лівий демократ Джефрі Кентукі і змішує Україну з лайном, називаючи нацистською країною, ну, воно то виглядає, звичайно, як фрік, але. Коли хор фріків, з одного боку, Сполучених Штатах, а з українського боку хор злодюг в оточенні Зеленського, то чи раптом не станеться такий момент накопичення з одного боку фріків, з іншого боку, злодюг, і українська боротьба раптом буде поставлена на розтяжку. Зеленський справді блискуче виглядав у конгресі, один із трьох українських президентів, які за 20 років знімали просто бурі оплесків в конгресі. Хочу нагадати, що це був Віктор Ющенко спочатку, і це, була великий, це був величезний кредит довіри до України. Був Петро Порошенко і був ще один великий кредит довіри. І Україна справді здобувала крок за кроком і відновлювала території, і відновлювала економіку, і головне зберігала демократію і вільні вибори, і свободу слова навіть в таких тяжких ситуаціях. Чи є в нас сьогодні свобода слова? Сумніваюся. Чи стало у нас більше демократії? Це все можна було б списувати на війну, але. Не війна причина згортання демократії і свободи слова, не війна, а страх про те, що такі от прекрасні журналісти зі схем, ну, розслідуючи з української правди, рано чи пізно розберуть на запчастини кожного чиновника в оточенні Зеленського. І що тоді буде? Там ще Кубраков літав до Сполучених Штатів. Там білоруський асфальт, чи бітом білоруський не, не пече йому в одному місці. Тут спливла інформація, що його дядько в Мінську один із серйозних функціонерів лукашенківських. Ну. Чи не з силової компоненти, чи не з КГБ Білорусі пов'язані? Неприємні ці речі. Дуже неприємні. А так тяжко здобувати довіру через пролиту кров воїнів і так легко втратити цю довіру через злодюг в оточенні першої особи держави. Думайте. Бо нам треба перемагати, і ми переможемо. Слава Україні!